Вірив. Ну що, шалава болотина, в морі купався. Нахуй з'їбався. Мама, я вмію літать, сука, і падать теж вмію. Ку-ку, блядь, ку-ку, блядь. Так, дірка як очко бившої є. Ну все, хуйня в шляпі, молися, тобі гайки, лови посилку новой поштою. Брателло, розслабся, я йому такої пизди дав, він з своєї норки і не вилізе. Дядьку, а ви на мене хату вспіли переписати? Блохастий, де ти, шукай вазелін! Ку-ку, руки вверх. Максимум хуй в рота. Не, не поняв, а, а хулі потемніло, що вже ніч? Та ні, просто світ пропав, зараз я тобі підсвічу. Спасибо, так видніше. Ну все, хуй в шляпі, тобі пизда, дзвоню до Миколайовича. Алло. Хуєм по лбу не дало. Миколаївич, треба твоя помощь. Говно вопрос, братик, виїжджаємо.